Історія спорту знає чимало епічних протистоянь, про які мільйони вболівальників досі згадують з ностальгією та готові до піни біля роту сперечатися про силу тієї чи іншої особистості. Одним із таких став бій між українцем Віталієм Кличком та британцем Леноксом Льюїсом, який згодом нарекли битвою століття. Кличко проти Льюїса. Пролог. Перше знайомство Льюїса та братів Кличків відбулося на зйомках фільму «11 друзів Оушена». Тоді в одній зі сцен Льюїс вийшов на ринг проти Володимира Кличка, якого в кутку активно підтримував старший брат. І якщо за сценарієм фільму бій все-таки не відбувся, то в реальному житті британець зажадав бачити обох братів у своєму меню. Кличків серйозно зачепили провокативні слова пихатого Ленокса, і вони прийняли виклик. Першим на бій визвався старший з Кличків Віталій, для якого Льюїс вже давно був ціллю номер один. Кличко проти Льюїса. Раунд перший. Після гучних слів емоційний запал чинного чемпіона дещо згас, бо Леноксу, який на той час вважався найсильнішим боксером планети, зустріч із нокаутером із України була ні до чого. Він обирав собі куди більш зручних та слабких суперників, зривав шалені гонорари та купався в обіймах слави. Довгих 3 роки знадобилося Віталію Кличку, аби таки витягти на ринг недосяжного чемпіона. За цей час старший із братів здобув неабиякий авторитет і повагу серед вболівальників, які прозвали українця «Доктор Сталевий молот». 23 червня 2003 року світ таки дочекався культового протистояння. Віталій хоч і був тоді аутсайдером, проте боксував немов справжній чемпіон. За бій українець стільки разів перевірив підборіддя британця, що його було ледь впізнати. Та ще більше дісталося самому Віталію, якому Ленокс розбив брову. Закривавлене обличчя Кличка настільки вразило рефері, що той достроково зупинив бій, присудивши перемогу Льюїсу. Таке рішення дуже обурило Віталія, який ще довго вимагав продовження та зрештою нічого не досягнув. Кличко проти Льюїса. Раунд другий. Після непереконливої перемоги Ленокс пообіцяв Віталію реванш. Бій мав бути просто шаленим і принести обом бійцям мільйонні гонорари. Однак, пам'ятаючи хід поєдинку першого бою, Льюїс не поспішав із повторною зустріччю. Він король і чемпіон, а перспектива програвати маловідомому українцю перед виходом на пенсію Ленокса аж ніяк не тішила.
Перемовини про реванш тривали майже рік і закінчилися нічим. Несподівано для багатьох британець оголосив про завершення кар'єри. Віталій Кличко, якому неабияк хотілося помститися за несправедливу поразку, засудив таке рішення Льюїса, назвавши його боягузом, але вдіяти нічого не міг. Кличко проти Льюїса. Кінець протистояння. Втім, саме вихід на пенсію британця відкрив двері до чемпіонських поясів для Кличка. Віталій уже у наступному бою стане чемпіоном світу і втримуватиме цей титул понад 12 років.